27 грудня минулого року Верховна Рада України прийняла новий податковий та бюджетний кодекси. Але була одна важлива умова – переглянути їх народні обранці мали ще у березні поточного року. Цього, як відомо, не сталося. Отже, за новими правилами касові апарати до 1 липня мали б встановити всі представники малого та середнього бізнесу. На засіданні Комітету Верховної Ради з питань податкової політики розглядався законопроект із відтермінування встановлення касових апаратів до 1 січня наступного року. Ще держава повинна їх або сама придбати, або надати для цього кредит.
Олег Ляшко змусив колег по коаліції піти на зустріч підприємцям. У середу Верховна Рада проголосувала за скасування ненависних касових апаратів. Цьому передувала палка дискусія у парламенті. Напередодні депутати фракції Ляшка заблокували трибуну з вимогою дослухатися до підприємців, які від безвиході вийшли під стіни парламенту. Потім було засідання Ради коаліції під головуванням Ляшка, яке тривало аж до ночі. За його результатами депутати таки домовилися піти на поступки малому і середньому бізнесу. І врешті-решт проголосували за скасування касових апаратів для підприємців другої і третьої групи з річним доходом до мільйона гривень. Решті перенесли термін запровадження касових апаратів до січня наступного року.
Не заважайте їм заробити гроші, щоб годувати свою сім'ю, щоб платити невеликі податки до бюджету. Сьогодні в Україні вкрай складна економічна ситуація. Кожне робоче місце, кожну людину, яка заробляє копійку, треба на руках носити і дякувати Богу, що вона працює, а не добивати цього нещасного малого і середнього підприємця.
Лідер Радикальної партії назвав це маленькою перемогою і закликав владу більше не ставити палки в колеса підприємцям, які у надважких умовах продовжать працювати та годувати свої сім'ї.